Луцький замок, без сумніву, найпопулярніша історична локація Волині. Сюди завжди їдуть ті, хто вперше завітав у місто, і ті, хто вже, здається, стоптав його стежки. Тільки цьогоріч замок на туристів збіднів. Війна перекреслила усі плани на цей рік.
Ми не можемо говорити навіть про близьку досяжність тих цифр, порядка сто тисяч відвідування замку, які були в попередні роки, і навіть не дивлячись на те, що ці роки теж були непростими з точки зору пандемічних обмежень. Тому така от ситуація, вона складна, але не критична.
Лякають людей і часті повітряні тривоги. До слова, під час наших знімань також лунали сирени. У такому випадку всім рекомендують спуститися в найближче укриття. Воно знаходиться у Петропавлівському костелі, що поруч. Але попри відносну безпеку, туристів можна зустріти і в будень. Ось цей чоловік приїхав з Туреччини. Тетяна з Луцька проводить йому екскурсію.
Ну, Україна зараз дуже популярна стала і багато хто хоче відвідати.
Якщо весною відвідувачами були виключно внутрішні переселенці, то тепер побільшало і мешканців західних регіонів.
Є і з нашої Західної України, є і львів'яни, є і Червоноград, і Тернопіль, наших луцьких багато, і волинян трошки є. Є.
Звісно, більше туристів на вихідних, ніж у будні дні. Також замок багато втратив через скасування концертів, фестивалів та майже усіх масових заходів, які відбувалися щолітніх вихідних.
Раніше в нас було дуже багато дитячих груп і з початком навчального року, і під час канікул. Так як тепер онлайн навчання, то ці туристи відпали.
Йдуть у замок і ті, хто у Луцьку проїздом, як от Владислав з Херсонщини. Сам військовий тут на лікуванні. Різницю, каже, перш за все відчуває у культурі та архітектурі.
Ну, якщо брати з регіону, там, де я живу, саме з Херсонської області, то там не так багато таких визначених місць, наприклад, як тут. Ну, є там, там Запорізька, там Олешківська Січ, да, там є, там, але мені здається, що ну, завжди цікаво щось нове, нова культура, нові люди і нові враження взагалі.
За вісім місяців цього року туристичний збір у Луцьку склав понад вісімсот двадцять тисяч гривень. У минулому році було менше на двісті тисяч. Але слід враховувати, що ставка туристичного збору змінюється залежно від мінімальної заробітної плати. Нині це п'ять відсотків. Загалом в області справи трохи гірші.
Досягнути минулорічних навіть результатів, які є більше ніж скромними, там у півтора мільйона туристичного збору, буде достатньо важко, тому що по приблизних оцінках ці цифри, я думаю, по області навіть не наблизяться до двохсот тисяч по сьогоднішнім даним.
Цього року в топі найвідвідуваніших локацій та пропозицій Луцька, звісно, замок Любарта, нова екскурсія «Музичний Луцьк», а також нічна екскурсія старим містом. Цікаво, що у дві тисячі двадцять другому неабияк популярний відпочинок на воді і в межах обласного центру, і в межах всієї Волині.
Це сплави на байдарках і сапсерфінг. Неймовірні враження, емоції, відгуки від тих людей, які спробували. І особливо це користується популярністю не лише у лучан, але і от ми чуємо відгуки і киян, і львів'ян.
ті люди, які до нас приїхали.
Не втратив популярності і пізнавальний туризм. Разом із замком відвідують підземелля костелу Петра й Павла і таємничий будинок Голованя. Ще одна крута локація, що манить туристів – музей сучасного українського мистецтва Корсаків. Чимало культурних дійств та імпрез відбувається саме там. На Волині найбільше відвідувачів прийняли комплекс пам'яток у Володимирі та Шацький заповідник.
Історичні певні місця, пов'язані з творчістю Лесі Українки, я маю на увазі і будиночок в Колодяжному, і безпосередньо озеро Нечимне, яке приваблює туристів.
Правда, на усіх локаціях туристичні потоки зменшилися в рази. Як у Луцьку, так і в області частина туристичних локацій працювали, а то й досі як місця для переселенців. Переважно це відпочинкові комплекси.
Усі заходи, які відбуваються, відбуваються з метою збору коштів. Тобто художники малюють, майстри плетуть, ліплять, і усі свої роботи вони реалізовують для того, щоб отримати хоч якісь кошти і потім передати на той чи інший благодійний фонд чи організацію.
Експерти певнять, культурна і туристична галузі чекають на закінчення війни. Адже після перемоги Україну чекає величезний потік туристів. Чимало екскурсоводів і туристичних агенцій вже мають багато заявок на екскурсії місцями Волині не лише від українців, а й за кордону. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.